Росіяни вербують для своїх завдань здебільшого неповнолітніх, безробітних і людей з різними видами залежності – наркотичною, алкогольною, ігровою. Якщо брати Дніпропетровську область, то серед завербованих приблизно порівну мешканців Дніпра та переселенців. Що стосується методів вербування, то затримані вказують, що шукали легкого заробітку через інтернет і в результаті були завербовані та отримали протиправні завдання. Єдине, що їх об'єднує, це мотивація, і це не ідеологія, не любов до Росії, а гроші. За нашою статистикою, близько чверті викритих зловмисників – це саме неповнолітні. Наймолодшому на момент скоєння злочину було лише одинадцять років. Зазначена категорія осіб є вразливою до психологічних маніпуляцій і неспроможна повною мірою оцінювати наслідки своїх дій. За матеріалами кримінальних проваджень, які розслідує СБУ, однією з обов'язкових умов замовників підпалів є фіксація злочину на відео. Таким чином, спецслужби Р Ф отримують ролики для створення потрібної картинки і спроб розхитування ситуації всередині нашої держави.